Ось така у нас, друзі, біда. Сьогодні зранку шість утра, а у нас така фігня. В общем, що, що, що произошло? Трактор тільки заправився, од'їжджать від перегрузчика, проїхав трохи, лопає рама, його кл- наліво клоне, селітра висипається, рама лопається. Його так даже дишло провернуло. Це в тебе оцей палець був лопнув, да?
Да.
Ще й ночі оцей палець був лопнув. Чуть назад не перевернувся. Ось осталось на місці. Ось така фігня.